Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні поговоримо з вами про наш шлях до Іспанії. Подивіться, це що треба знати про іспанців. Сьогодні 17 листопада і вже, напевно, як тиждень стоїть ялинка. Вже приготувалися до святкування Різдва. Все, що сьогодні я скажу, це виходячи з власного досвіду, що стосується ставлення поляків до українців, <clears throat> те, що я побачила, коли їхала в Іспанію, і взагалі <laughs> в тих країнах, де ми були. Це Австрія, Франція, кінцева точка вже була Іспанія, але я дуже хочу в цьому відео висвітлити саме тему поляків, те, що я побачила, відношення їх, поки ми їхали. Це стосується лише мого досвіду саме в дорозі. Я не знаю, як було до цього, до повномасштабної війни, тому що багато людей, українців, їхали на заробітки, і я не знаю, як раніше ставилися поляки. Тому <laughs> хочу розповісти сьогодні про наш саме досвід. Вибачайте одразу, якщо буде багато води, я буду намагатися редагувати так, щоб було цікаво це дивитися, і, можливо, знайду якісь кадри з цієї подорожі. Баріо де Санта-Крус і неймовірний вид на фортецю Санта-Барбара. Отака краса сьогодні, така погода неймовірна, тепло, сонячно. Почнемо цю розповідь з того, що 8 березня 2022 року я з донькою вирішили виїхати за кордон у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Це рішення далося нелегко. Насправді залишити всіх рідних в Україні і поїхати невідомо куди, бо на початку я хотіла поїхати до тітки в Італію, виїхати до людини, яку я знаю, але так як я за кордоном не була жодного разу, я дуже переймалася з цього приводу. Взяла я з собою тільки один рюкзак, де була білизна та документи. Доньку взяла, ну, звичайно, їй поклала в карман, в кишеню листочок, на якому написала її дані, адресу, номер телефона, бо боялася за те, що десь загублю її в натовпі. Приїхали ми на залізничний вокзал, і з другої спроби 8 березня ми все ж таки сіли у потяг. Черга була настільки величезна, що не видно було кінця і краю. Але так пощастило нам. По-перше, пощастило, а по-друге, ми були невиховані і нечемні в плані того, що побачили нашу знайому, яка стояла вже біля входу, прямо на виходу на перон.
І влізли з донькою. Я кажу, якщо люди щось скажуть, ми вийдемо з цієї черги, а ні, то будемо стояти з вами. Негарно було з нашого боку, це факт. А чому? Тому що ми були останні люди, які зайшли в той потяг. Ну, далі вже розказую. Тож ми влізли так в чергу, стали з нашими знайомими, а я в них питаю, куди вони їдуть, а вони кажуть, що їдуть в Барселону до, ну, це моя знайома, до її тітки. А я, так як я не була за кордоном, я дуже переживала, як то все буде. І на той час я вже спілкувалася з Женєю, з моїм чоловіком, і я кажу, давай ми спробуємо поїхати. З Женєю ми спілкувалися дуже давно, зустрічалися, коли ще нам було по 16 років, тому знати, напевно, що в нас вийдуть якісь стосунки, я не знала. Це просто було на бум. Хоча ми з ним обговорювали цю тему, і він запрошував приїхати нас сюди. Ми обговорювали, але так як я не знала, як складуться наші відносини, я боялася того, що потім я буду... Я знала, що він мене не кине, це факт, допоможе в будь-якому случаї. Та просто переживала, що я потім буду робити в іншій, в чужій країні. Тому, і незважаючи на це, я прийняла рішення їхати саме сюди. Продовжуємо далі. Коли вже ми вийшли на перон і люди заходили в потяг, людей просто закидували в цей потяг. І стається так, що Алісу запускають, а мені кажуть, все, стоп, вже немає місця. Я кажу, як немає місця? Там моя дитина, або її виводьте, або як хочете, я залізу також, тому що більше немає варіантів, все, тільки два. Тож мене все ж таки пустили. Це були купейні вагони. В купе в вагоні може розміщатися 4 людини. В цьому вагоні було в одному купе 11 людей. І нам з Алісою не вистачило місця, ми сиділи просто на проході, там видвигаються такі, як, стільці. Задвигаються, віддвигаються. От ми з Алісою 2 доби сиділи. Цей потяг був до Пшемишля, вже в Польщі. 2 доби, може більше, я не пам'ятаю вже скільки часу, 2 доби так точно. Сиділи ми отак, отут, на цьому стільці, вдвох, на одному, маленькому. Але щоб спати, треба ж було десь спати, нас провідник пускав на своє місце, на верхню полку він нас пропускав, і ми так там спали. Багато матусь їхало з зовсім маленькими дітьми. В коридорах стояли валізи, тобто проходу було дуже мало. Але коли наступав вечір і треба було спати, так як нас провідник пропускав на своє місце, і ми з Алісою спали на верхній поличці вдвох, А іншим людям також треба було спати, тому що в одному купе в кожному було по 11 чоловік, по 11 людей. Тож стелили, як могли, просто на підлозі, матраци діставали і стелили, і люди таким чином спали. Ввечері, десь о 7 годині вечора, вимикали світло, щоб якраз в той час біля Житомира ми їхали якось тією стороною, летіли бомби, ракети, тому вимикали світло, щоб нас не було видно і не розбомбили наш потяг. Потрібно було тихенько лежати, не вмикати телефони, взагалі не можна було вмикати телефони, тому що була небезпека того, що в наш потяг могла прилетіти ракета. Доїхали ми до українського кордону, перевірили наші документи і випустили вже до кордону з Польщею. І отут наступає такий момент, коли я сиділа і плакала просто в потязі, і, можливо, навіть зараз я буду це робити. Тільки ми під'їжджаємо до перону на польському кордоні, і я бачу, як їдуть багато машин швидкої допомоги. Поляки організувалися до такого стану, що вони підготували гарячу їжу запаковану. 2 дні просто в потязі ми їли, все, що з собою взяли. Пили воду, там все, що взяли, більше ніде ми не зупинялися і не могли нічого докупити. І от що мали з собою, те і їли. Сухпайок. Зупиняємось ми на польському кордоні, і так стається, що випускають людей тільки тих, у яких дуже маленькі діти. В мене у Алісі було тоді скільки? 7 років, напевно. Нас не випускали таких <laughs> матусь, щоб взяти там щось собі. Поляки просто підбігали до кожного вагона і питали, чи треба щось, давали їжу, приносили каву, приносили чай, просто отак у вагон передавали. <laughs> Треба заспокоїтись, я не можу без емоцій це говорити. Насправді, в мене велика повага та вдячність полякам за те, що вони так віднеслися до нас в той час. Тут вже хочеться сказати про українців, <laughs> тому що коли випустили тих, у кого маленькі діти, для того, щоб там можна було взяти підгузки, воду також, тому що треба робити там суміш, хто на суміші, воду для суміші або гарячу воду, кип'яток. Також можна було взяти фрукти. Були апельсини. Тоді, пам'ятаю, оці дуже великі такі зв'язки апельсинів, але люди деякі брали одну, дві, три штучки, тому що ми вже в Польщі і далі ми зупинимось в тому Пшемишлі, вийдемо і вже ти можеш взяти, купити, або, можливо, будуть волонтери, де ти зможеш взяти собі їжу і таке інше. Але що зробили деякі українці? Вони понабирали ці сітки апельсинів в потяг і просто їли, чистили це все на підлогу, на стіл. І сталося, що плани змінилися, і ми приїхали не в Пшемишль, а в Олькуш.
В Польщі. Трішки далі ми поїхали на тому потязі, і коли ми виходили вже з вагону, я подивилася, що робиться в тому купе. Цей безлад, який залишили українці після себе. Я не хочу обісрати українців, не дай Боже, це просто я передаю свої враження і те, що я побачила. Як так можна було? Чого не можна було забрати то сміття? Просто ці сітки апельсинів, які навіть не з'їдені до кінця, просто валялися на підлозі, на столі. Потім вже коли ми вийшли в Олькуші, також стояли волонтери з гарячою їжею. Це були такі палатки великі, де організувалися поляки, біотуалети та багато чого іншого, якась інформаційна стійка і багато чого іншого. Стояли прямо з такими табличками, хто куди їде, хто в Італію. Пам'ятаю, мені здається, що там Іспанії не було, була точно Італія. Які ще країни не пам'ятаю. Думаю, що, напевно, Іспанії не було, тому ми не залишилися, а можливо, ми не хотіли гаяти час і сісти просто далі в потяги і доїхати до Іспанії. Напевно, так, тому що в цій дорозі дуже багато людей, ну це вже далі розповім вам, це в Франції така історія сталася, що люди дуже довго чекали потяг з Франції до Іспанії. І як це все робить Червоний Хрест? Саме з нашого досвіду. Тож ми в Олькуші пересіли на потяг до Катовіце. Приїжджаємо ми на цей залізничний вокзал в Катовіце. Всі ці квитки на потяг нам давали безкоштовно. В Катовіце на вокзалі була неймовірна кількість волонтерів, і це просто неймовірна підтримка була для українців в той час, яку, можливо, деякі українці не оцінили зовсім. Стояли також з їжею, з водою, всяке різне там було, і засоби особистої гігієни, інтимної, і багато чого іншого. Що мене найбільше вразило, це коли ми йшли брати білет на наступний квиток, на наступний потяг вже до Відня. Підбігають поляки і нашим дітям дають іграшки. У них був такий величезний кошик з іграшками, і вони кожній дитині... Блін, я не можу розповідати спокійно. І вони кожній дитині видавали іграшку. Хотіли просто зробити хоч якось цей момент більш, щасливішим не можна зробити. А щоб дитина не так нервувала, щоб заспокоїлась. Там був настільки нервовий стан у кожної людини, яка їхала в невідомість, невідомо куди, з дітьми. Добре, коли є якісь родичі, куди можна виїхати, але дуже багато, дуже великий відсоток людей поїхали просто кудись в світ за очі, і не знаючи, що там їх чекає, яке життя, і треба починати все з нуля. Вдома в нас було хоча б щось, а тут ти не маєш нічого, ти бомж, по суті, просто. В тебе немає ні кутка, ні роботи, ні грошей до існування, нічого. Тобто тобі треба все починати з нуля, якось адаптуватися, вивчати мову, заробляти і таке інше. Я не нию зараз, це просто та людина, яка опинилася в еміграції, вимушеній еміграції. Не тому, що я захотіла поїхати заробити гроші десь за кордоном, а тому, що в мою країну прийшла війна. Це зовсім різні стани.
Тому для мене це було прям саме серденько те, що поляки просто підбігали до наших дітей і намагалися якось просто зробити цей момент більш приємним, більш спокійним, щоб діти відчували якусь підтримку ще й ззовні. Не тільки, ну, звичайно, що ми підтримували, ми розповідали, ми намагалися заспокоїти і таке інше. Але просто, щоб підтримати також і ззовні, що туди, куди ми приїхали, тут до нас ставляться не вороже, а позитивно, а з добром. От це так, як я саме це відчула, і все. Далі нам дали вже квитки на потяг до Відня. В Відні була трішки інша ситуація, і це вже стосується більше шахраїв різних. Коли ми приїхали в Відень, там також були волонтери, але вони допомагали з розселенням, не допомагали, щоб можна було десь переночувати, тому що до цього ми ж ніде не спали. Тільки в потягах там по 20 хвилин, по 15, саме ми дорослі, тому що переживали, щоб не пропустити зупинку десь, і ми не знаємо, де зупинятися навіть треба, тобто, щоб не пропустити, щоб нічого не вкрали в нас, щоб дітей не вкрали і таке інше. І ми чекали, поки діти виспляться, і спостерігали за цим. Іноді бувало, що погружалися там, як українською мовою, в сон, і десь 10, 15, 20 хвилин ми могли поспати. Приїхали ми в цей Відень, також нас там нагодували, все було нормально, але треба було нам знайти вже десь ночівлю, тому що ми дуже втомилися за цей час. Це вже був третій наш потяг, і тому ми втомилися і хотіли переночувати. І до нас підходять дві жіночки, в мене навіть досі є номер телефона однієї <laughs> з тих жіночок. Такі, знаєте, оці одуванчики такі божі, які кажуть, що в нас є церква, куди ми можемо вас відвести, ви там переночуєте. Ну, це, типу, напевно, зробили як з розкладушками отаке місце, і ви можете там переночувати, помитися, поїсти і таке інше. Я кажу, де знаходиться це все? Тому що ми не знаємо Відня, і ми не знаємо, куди ви нас зараз привезете, як нам потім добиратися до цього вокзалу залізничного. У Відні для мене був цікавий дуже вокзал, там декілька ярусів, декілька рівнів, і ми там заплуталися і заблукали навіть трішки, але не до того. І ці бабусі дуже як наполегливо за нами ходили, питали, чи надумали ми, чи будемо з ними їхати. Я кажу, ні, зачекайте, нам треба якось трішки прийти в себе. Зараз ми вип'ємо кави тут в кав'ярні, посидимо, поїмо, а потім будемо приймати рішення. Зачекайте. Вона ходила за мною, взяла мій номер телефону і дзвонила. Ми цей весь час сиділи в кав'ярні, поки не знайшли там дівчину, яка допомогла нам, і прямо біля залізничного вокзалу був готель, дуже класний готель, нас навіть погодували там зранку, був фуршетний стіл.
І вона нас заселила в цей готель, прийшла разом з нами і попросила у представників цього готелю, щоб нас пустити переночувати. І нам дали відпочинок там. Блін, ми прийняли душ, ми спали просто на такому неймовірно комфортному ліжку. Це для нас було просто щастя. Я дякую тій дівчині, яка тоді... Я просто не знаю її ні контактів, ні як її звали, вже нічого, вже все забулося. Але те, що вона до нас була з таким добром, з такою душею, допомогла нам, я їй вдячна, просто вдячна їй по цей день. Вона неймовірна дівчина і дякую їй щиро від всього серця. Коли ми вже переночували в тому готелі, на наступний день ми взяли квиток до Цюріха. <laughs> Про Цюріх багато розповідати нема що, тому що не було волонтерів, там був як перевалочний пункт, знаєте, такий просто не вокзал, а як просто станція, на якій люди виходили і пересідали просто на наступний потяг. А можливо, ми просто не побачили той, де той вокзал, і встали отак десь як в переході якомусь. Коротше, не суть, в Цюріху нічого такого не було. Які неймовірні пейзажі ми побачили, поки прямували з Відня до Цюріха, це з Австрії до Швейцарії. Потяг їхав зверху, і як в фільмі просто, в кіно. Ми бачили, де хвіст потяга <laughs> в вікно. І внизу один будиночок стоїть серед снігу просто і поля, поле і сніг. <laughs> Нічого немає, ні деревця, нічого. І стоїть один будиночок маленький, машина, і йде дим з димоходу, коротше, зрозуміли. Просто як в якомусь кіно я це бачила. В Цюріх ми проїхали транзитом, так скажемо, і далі ми опинилися вже в Парижі. Париж для нас спочатку здався, як тільки ми вийшли з потяга, нічого незвичайного. Але ми почали шукати волонтерів, щоб дізнатися, як нам далі дістатися до Іспанії, і натрапили на Червоний Хрест. Я не знала французької мови, але я знаю трішки і вже, напевно, і забула, на сьогоднішній день забула, тому що іспанська мова витісняє ту мову, от німецьку мову, якою я дуже давно не говорила, і я вже позабувала дуже багато слів, я згадую їх тільки іспанською. <laughs> І з Червоного Хреста, представник Червоного Хреста сказав нам, що будьте обережні, це вам дуже пощастило, що ви на нас натрапили, бо тут стоять люди з Африки і пропонують, чекають українських дівчат з дітьми, пропонують їм поїхати десь переночувати, в них є типу там табір якийсь, забирають в них паспорти і все, і потім цих дівчат шукають. Тож він каже, що вам дуже пощастило, що ви на нас натрапили. Вони привели нас там в якийсь супермаркет, запропонували щось купити для нас, якийсь бутерброд, якщо ви голодні. Ну і взагалі все, що хочете, купуйте.
Ми, звичайно, що не перегибали палку, взяли по бутербродику, там водичку, оце вони нам купили і відвезли вже в їх ну, табір, як правильно сказати, це була типу спортивна зала, там були ліжка, оці розкладушки, також була міні-кухня, холодильник, мікрохвильовка і був душ. Але душ був тільки холодний, бойлера не було. Ну нічого, ну, це не має ніякого значення, ми якось там помились, ну, холодно було, ну нічого такого. Також видавали нам такі, як рюкзачки міні, там були якісь бритви, прокладки для жінок, гель для душа. Коротше, все оце для лічної гігієни, це все видавалося нам. Далі починається найцікавіше, це момент, коли нам треба з Франції взяти квиток до Іспанії. Є тільки два автобуси. В цьому таборі дуже багато людей. І коли ми вже почали спілкуватися з українцями, які там були, вони кажуть, що ми тут вже 10 днів і нас досі не довезли навіть до вокзалу, тому що не вистачає місць. Тобто два тільки автобуса і не вистачає місць, для щоб всі люди залізли і десь, ну, і вже поїхали на вокзал. Ми просто дивом якимсь влізли в той <laughs> автобус на наступний день. Тобто ми не чекали дуже довго, але якимось чином ми туди залізли, привозять нас на вокзал. А в цьому таборі ми познайомились з хлопцем, який їхав в Португалію. Ну, хлопець – це така, ну, особа, яку треба запам'ятати. Просто познайомились, приїхали з ним разом в цю Францію, разом з ним в Червоний Хрест звернулися і приїхали в цей табір. І на наступний день опинилися на залізничному вокзалі. І Червоний Хрест ставить таку стойку, збирає паспорти і йде потім купувати білети, квитки. І каже нам, що ви самі не можете купити квитки, вам тільки через нас треба їх купувати. І ми стоїмо в черзі, чекаємо, коли почнуть збирати ж паспорт, забирати. Але цього не стається, до потяга залишається там година якась, а вони нічого ще й не зробили, навіть не організувалися, і ніхто не вистроївся в чергу, і людина не стоїть, яка збирає. Нічого взагалі ще не відбулося, просто стоїть ця стойка без нікого, і купа людей зібралося, українців. Все. І тут цей хлопець підбігає до нас і каже, що я знаю французьку мову трішки. Я можу допомогти вам купити квиток. Ну, купити це все безкоштовно, але треба звернутися ж до людини, яка дасть тобі цей квиток. Він каже, ходімо зі мною, я зараз для вас це зроблю. Також хочу і йому сказати щиро дякую, хоча він не побачить це відео, але я дуже вдячна йому, що він для нас це зробив просто від щирого серця. Тож він взяв наші документи, ми пішли разом з ним, він взяв нам ці квитки і Ми коли вже виходили на перон, я повертаюся і дивлюсь, що та черга, яка була біля Червоного Хреста, так і залишилася. Тобто вони вже не встигають на цей потяг, і ці люди їх просто відвезуть назад вже в той табір, і знову ж таки вони будуть там чекати, коли їх знову привезуть <laughs> на цей вокзал. От така, блін, халепа. Ми виходимо на перон, стоїть двоповерховий потяг, ми в нього сідаємо, і він майже порожній. Там просто на другому поверсі ми сиділи, там було, я не знаю, ну, місць 10 зайнято, все порожньо. Просто от така організація була саме у Франції. Але, ну, там без негативу, там без нічого такого. Просто отак все дуже повільно, напевно, так само, як і в Іспанії маньяна. Ну і, в принципі, все, на цьому історія закінчується. Ми приїхали в Барселону, де вже мене зустрічав Женя. Також вдячна і йому, що він нас прийняв просто на вищому рівні. Дуже щаслива, що врешті-решт я обрала саме цей шлях і приїхала в Іспанію, приїхала до нього. Тому я дякую і йому також. Хочу виразити подяку кожній країні. Це все ж таки будуть дивитися тільки українці моє відео. Але я хочу, щоб ви розуміли, я вдячна, вдячна кожній країні, яка прийняла нас від щирого серця, яка запропонувала нам допомогу, хоча ніхто нікому нічого не винен. Вони не повинні були цього робити. Вони зробили це, бо відчували так, організувалися, стали волонтерами і допомагали українцям преодолеть этот путь. І щоб цей шлях був для нас більш спокійним та легким, і ми змогли дістатися до тих країн, де нас чекають, а де нас не чекають, то організували допомогу. Не Франція, Німеччина, Іспанія, всім країнам, яка надала прихисток, тобто ж не всюди нас чекали, і деякі люди їхали просто в нікуди, щоб рятуватися від війни, бо не всі виїхали з мирних, тихих міст, а хтось виїжджав, тому що в них вже немає дому. Отак, тому я вдячна кожній країні, яка надала цей прихисток, хоча б просто прийняла, дала документи і дозвіл на роботу. А далі вже люди розбираються по факту, тому що дуже багато людей, які до війни тут знаходились, ну саме в Іспанії, також і в інших країнах, вони не мали дозвіл на роботу, вони сиділи, їм було дуже важко, дуже тяжко. А ми приїхали і нам все це дали. Ну і в принципі люди, які тут сиділи без дозволів на роботу і без документів, їх також оформили. Іспанія, наприклад, оформила навіть тих, хто був до війни на території Іспанії. Тому я вдячна і цій країні, в якій я знаходжуся, і іншим країнам, які Нам допомогли. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати декілька слів підтримки. Всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Нехай ваше життя буде безтурботне та щасливе під мирним небом. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.